18 вересня 2022 року, в неділю 14-ту після П'ятидесятниці, в день пам'яті святих пророка Захарії і праведної Єлисавети, в Свято-Троїцькому храмі в селі Іркліїв Чорнобаївського благочиння Черкаської єпархії відбулося урочисте соборне богослужіння з нагоди 30-річчя закладки та 25-річчя освячення храму.
Благословенно Царство Отца и Сына и Святаго Духа, ныне и присно и во веки веков.
Божественну літургію очолив митрополит Полтавський і Миргородський Филип. Його Високопреосвященству співслужили митрополит Черкаський і Канівський Феодосій, вікарій Київської митрополії архієпископ Фастівський Даміан, вікарій Черкаської єпархії архієпископ Золотоніський Іоанн, будівничий та перший настоятель Свято-Троїцького храму, та єпископ Корсунь-Шевченківський Антоній.
О богохранимей стране нашей православной, властех и воинстве ея, Господу помолимся. О граде сем, всякой обители, веси, граде и стране, и верою живущих в них, Господу помолимся.
Призри с небесе, Боже, и виждь, и посети виноград сей, и утверди, егоже насади десница Твоя.
Шановні брати і сестри, сердечно вітаємо вас зі святом, зі святим недільним днем і з шануванням 25-річчя освячення цього святого храму.
На сугубій єктенії була піднесена молитва за мир в Україні та єдність Православної Церкви.
На скорби многоболезненныя и стенания чад Твоих в земле нашей сущих, Архиерействующий Царстве Своем всегда, ныне и присно.
Після закінчення літургії митрополит Филип привітав Свято-Троїцьку парафію з ювілеєм, поіменно відзначивши духовенство та парафіян, що стояли у витоків храмобудівництва.
І хочеться мені в цей день цьому святому храму подарувати від Полтавської єпархії ікону Божої Матері. Хай вона буде в вашому храмі тут, як молитовний зв'язок від нашої української землі і благословіння всім, хто буде до нього приходити і звертатися. Вручаю вам. Грамота за заслуги перед Українською православною церквою Іоанн, архієпископ Золотоніський, вікарій Черкаської єпархії, нагороджується орденом Української православної церкви Нестора Літописця. Онуфрій, митрополит Київський і всієї України, предстоятель Української православної церкви. За заслуги перед Українською православною церквою протоієрей Іоанн Лавришин нагороджується орденом Української православної церкви святителя Луки, архієпископа Кримського. Онуфрій, митрополит Київський і всієї України, предстоятель Української православної церкви.
Також церковні нагороди отримали благодійники парафії. Село Іркліїв було засноване в 1608 році. Відповідно до актів 17 століття, Іркліїв – це вже містечко Арклій, а за народною вимовою – Вирклій Золотоніського повіту Полтавської губернії. В Ірклієві 8 днів перебував Богдан Хмельницький. За твердженням істориків, гетьман проводив перемовини з польськими та московськими послами. Саме тут він підписав кілька своїх універсалів. 18 жовтня 1997 року відбулася значна подія в духовному житті іркліївців – освячення двопрестольного Свято-Троїцького храму з боковим правим приділом на честь Успіння Пресвятої Богородиці.